Випікався мій бісквіт з яблуками двадцять п'ять хвилин. Гарячий, накриваю пергаментом, ну і треба це все зараз перевернути. Який тут запах, як же ж тут яблучка запеклися з корицею. Дуже пахне, вже мені аж хочеться посмакувати. Все ось так закручую по довжині, закручую в рулет. Закручую в рулет, поки він ще гарячий. Ось так, раз. Нічого притискувати не потрібно, він ось так швиденько закручується, він виходить доволі великий. Буквально трішки цукрової пудри. Звичайно, можна зробити крем, полити шоколадом, зверху горішками. Тобто все за вашим смаком і за вашим бажанням, а мені просто так захотілося. М'який бисквіт, яблука, груші всередині, посипано пудрою. Ну, це дуже смачно. Я зараз розріжу, покажу. Дуже ніжний, розламую, показую. Ось так, він просто тане в роті. Інгредієнти тут дуже прості. Яйця, цукор, яблука. Зараз сезон яблук і груш, обов'язково готуйте. Це дуже смачно. Він виходить дуже великий, мені прийшлось його розрізати. Ось так до чаю, до кави собі. Та просто чи на неділю, чи на вихідний, та й так собі на щодень посмакувати. Це дуже смачно і обов'язково готуйте. І тут без слів. Ніжний. Це просто шикарний яблучний рулет. Відламую шматочок. Ну це дуже і дуже смачно. Він дуже ніжний. Тут яблучка, груша, кориця. Це дуже смачно.